Так, сьогодні проводимо засідання постійної комісії селищної ради з економічно-фінансових питань по бюджету. Порядок денний є у кожного. Є потреба зачитувати? Немає. Пропозиції до порядку денного є? Немає. Так, хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати за. Проти, утримався. Приймається. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про внесення змін до комплексної програми підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців, поранених, військовополонених та зниклих безвісти осіб, які брали участь у захисті батьківщини. Інформує завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій Андрій Крюк. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення про зміни. Пропонується викласти додатки один, два та чотири в новій редакції, а саме у додатку чотири пункт один п'ять надання послуг з безоплатного поховання загиблих померлих осіб, збільшити видатки на дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Загальна сума буде становити триста дев'яносто шість тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Зміни відбуваються в зв'язку зі збільшенням кількості одержувачів. Прошу підтримати.
Питання є? Збільшуємо, збільшуємо те, що планували. Зрозуміло, так? Голосуємо. За. Проти, утримався. Розглянуто, приймається. Питання два.
Наверное, почему-то
Про внесення змін до програми підтримки правоохоронних органів на території Кіровоградської області на двадцять п'ятий рік. Інформує Андрій Крюк. Будь ласка.
Наступне на розгляд виноситься проект рішення змін до даної програми. Пропонується викласти додатки один, два, три, чотири та програму у новій редакції, а саме у додатку чотири пункт один один надання субвенції з бюджету Устинівської селищної територіальної громади державному бюджету Головному управлінню Національної поліції Кіровоградської області для здійснення поточного ремонту адмінбудівлі. Замінити на надання субвенції з бюджету Устинівської селищної територіальної громади державному бюджету Головному управлінню Національної поліції Кіровоградської області для розширення інтегрованої інформаційно-телекомунікаційної автоматизованої системи відеоспостереження та відеоаналітики на території Устинівської селищної територіальної громади. Зміни відбуваються для покращення захисту об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення порядку в громадських місцях, на автодорогах, у сфері безпеки дорожнього руху та благоустрою на території громади. Прошу підтримати.
Зрозуміло?
Ну, якщо коротко, то своїми словами.
Ну, для систем відеоспостереження поліція хоче встановити тобто камери. Поступово, ну, е, поки що планується двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Було.
У нас було закладено сто п'ятдесят під програму на ремонт гаражів для е, поліції обласної. Тепер ми це вилучаємо, а на те ставимо захід двісті п'ятдесят на придбання е, камер відеоспостереження.
Да. Заміняємо на камери.
Це всі з О Т Г будуть участвувати.
Так.
Це частково тільки план.
Деякі вже виділили, деякі тільки планують.
Ми дуже багато просили, тому
Так, голосуємо. Хто за? Проти, Області розглянуто. Питання три. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Устинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Затверджене рішенням сесії Устинівської селищної ради від двадцятого липня двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять сто двадцять п'ять. Інформує Алла Леонідівна.
Шановні депутати, я прошу вас підтримати внесення змін до програми соцеконом на цей рік. Е, Ця необхідність виникла в зв'язку з тим, що до нас надійшли листи від Знам'янської громади нашої області про те, що вони просять нашої допомоги у зв'язку із дроновими руйнуваннями і пошкодженням житлової інфра- інфраструктури. Просять надати нам, е, щоб ми надали їм фінансову допомогу. Ця допомога в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень буде спрямована на ліквідацію наслідків, спричинених збройною агресією.
Знаю.
І, да, Знам'янка нашої області. І також е, надання субвенції Девладівській сільській раді Криворізького району Дніпропетровської області в рамках проекту «Пліч-опліч», де громади можуть і хочуть підтримувати одна одну, в сумі сто тисяч гривень для облаштування комфортних умов учасникам освітнього процесу е, в укритті Воднянської гімназії. Е, Це буде придбання матеріалів для заміни покриття підлоги в захисній споруді та придбання меблів для цього укриття. Сума загалом триста п'ятдесят тисяч по двох запитах.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, прийнято.
Дякую.
Питання чотири. Про придбання е, житла для лікарів комунального некомерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради згідно з результатами конкурсу оголошення. Інформує Вероніка Петровна. Будь ласка.
Е, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося засідання конкурсної комісії з придбання житла для лікарів Устинівської лікарні. Та переможцем у даному конкурсі було визначено Бабіну Галину. Е, Бабіною Галиною на конкурс було запропоновано квартиру в будинку квартирного типу, гуртожитку загальною площею сорок чотири і три квадрата метра, житловою площею двадцять вісім і сім. Е, За адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, селище Устинівка, вулиця Ювілейна, двадцять один. Просимо затвердити протокол номер два від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року е, конкурсної комісії з придбання житла для лікарів. Перед цим з клопотанням звернувся директор Устинівської лікарні про при-, е, з проханням про придбання житла для нової лікарки, яка приїхала, педіатр. І в зв'язку з цим, е, ми оголошення на сайті Устинівської селищної ради було опубліковано і, е, було проведено конкурс згідно положення. <clears throat> Просимо затвердити протокол даної комісії.
Хлопці, зрозуміло?
Да.
Да, голосуємо. Хто за? Проти, утримався.
Вона вже робить, да, Людмила Петровна, це педіатр.
Да. Вже набрали більше двохсот декларацій.
Все правильно. Розглянуто, затверджено.
Вже більше двохсот декларацій набрали.
Дякую. Так, переходимо до питання п'ять. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Дітям більше дітей.
Інформує Начальник відділу комунальної власності Євген Рашечко, будь ласка.
Добрий день. На розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Устинівської селищної ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року з урахуванням змін. З, м, з метою забезпечення належного утримання території громади пропонуємо збільшити орієнтовні обсяги фінансування програми на двадцять п'ятий рік е, в сумі один шістсот тисяч гривень, що з урахуванням змін становитиме десять дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Збільшити орієнтовні обсяги фінансування заходів, придбання та ремонт майданчиків, в тому числі господарських товарів, придбання спортивного інвентарю, встановлення відеонагляду, придбання та встановлення лавок, вазонів під квіти, інформаційних стендів та інших об'єктів благоустрою та, ін-, е, та на інші заходи. Прошу підтримати.
Питання? Голосуємо.
Ну, це програма.
Хто за? Так. Проти? Утримався. Розглянуто, затверджено. Дякую. Питання сім. Про затвердження фінансового плану К П «Комунальник» на двадцять шостий рік. Інформує бухгалтер К П «Комунальник» Устинівської селищної ради Любов Вишняк.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься е, проект про затвердження фінансового плану на двадцять шостий рік. А саме, дохід від реалізації продукції три мільйона триста дев'яносто сім тисяч. Е, Витрати. Витрати на матеріали орієнтовно вісім тисяч гривень, на паливно-мастильні двадцять тисяч гривень, на електроенергію сто двадцять тисяч гривень, на витрати на оплату праці два мільйона сімсот тисяч, витрати на нарахування оплати праці п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Загальна сума витрат три мільйона триста дев'яносто сім тисяч. Прошу підтримати.
Питання?
Це просто фінансовий план на двадцять шостий рік.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, затверджено. Питання вісім. Про розгляд. А що ще? Все, дякую.
Внесення змін ще до програми.
А, це дев'яте?
Все.
А, да, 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 я вибачаюсь. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» Устинівської селищної ради е, та здійснення внесків до статутного капіталу двадцять перший двадцять п'ятий роки. Інформує Любов Вишняк, будь ласка.
Значить, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, а саме пункт два три е, цієї програми захід поліпшення фінансово-економічного стану ка пе «Комунальник» шляхом поповнення внесків до статутного кон-, капіталу, шляхом придбання пресу для пластику, орієнтовна вартість сто тисяч гривень. Прошу підтримати.
Зрозуміло? Мусор, пластмасовий мусор, те, що собирати будуть його, пресувати, щоб менше
Бутилки собирать.
Пресувати, можна.
можна його виймати і продавати. Поняли? Голосуємо. За. Проти. Утримався. Розглянуто.
То збираємо на, на збирання фінансування заклали.
Прийнято. Дякую.
Ні.
Ну,
Так а як прес буде працювати, якщо ми не будемо збирати?
Ми потім добросовісно.
так будемо. Варять, варять уже хлопці. Вже приймачі ці сітки варять для пластику. Комунальники працюють. Так, питання вісім. Про розгляд е, прогнозу бюджету Устинівської селищної територіальної громади двадцять шостий двадцять восьмий роки інформує начальник фінансового відділу Устинівської селищної ради Наталія Костянтинівна. Будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання прогноз бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Хочу наголосити, що це не бюджет на двадцять шостий рік, а це прогноз. Протягом трьох місяців, відповідно до статті сімдесят п'ять дроб два, всі головні розпорядники сильно працювали по поводу планування бюджетів на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Відповідно до бюджетної декларації нам були спущені, ну, дані дані, відповідно до яких ми розробляли цей прогноз бюджету. Що в нас е, гласила ця бюджетна декларація? Що мінімальна заробітна плата е, планувалася вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень у двадцять шостому році. Також ця бюджетна декларація нам казала, що в нашій громаді будуть вилучати кошти реверс. У двадцять шостому році планувалося вилучити два мільйони двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень, у двадцять сьомому п'ять чотириста п'ятдесят чотири сто і в двадцять восьмому мільйон сто п'ятдесят один сто. Базової нам нічого не планували дати. Після опрацювання всіх цих цифр у нас що вийшло, які розрахунки? Власні доходи ми планували, буду так казати, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий. сто тридцять п'ять мільйонів власних коштів, двадцять сьомий сто сорок вісім п'ятсот і двадцять восьмий сто п'ятдесят три дев'ятсот. Це без трансфертів. Трансферти нам планували дати двадцять шостий п'ятдесят і дев'ять, двадцять сім мільйонів, двадцять сьомий п'ятдесят чотири і дев'ять і двадцять восьмий п'ятдесят дев'ять і дві тисячі гривень. Коли ми ще додали спеціальний фонд платні послуги, що в нас отримало, получилося? Е, двадцять сьомий, двадцять шостий сто вісімдесят сім і сім, двадцять восьмий двісті п'ять і чотири і двадцять восьмий двісті чотирнадцять і дев'ять. Такі розрахунки.
Але це не бюджет. На сьогоднішній день, якщо ви знаєте, вже є проект бюджету на двадцять шостий рік державного бюджету. І там для нашої громади цифри трохи кращі. Е, Получається в чому? Трансферти оставили на рівні тому самому, що є, а перерахували реверс, і в нас реверса не буде. Тобто вилучати в нас не буде. А наоборот, нам дали базову дотацію три чотириста двадцять три і два на двадцять шостий рік, плюс три мільйона чотириста двадцять три і два. Це якщо, е, Верховна Рада прийме за основу той, е, той проект бюджету, який уже поданий до Верховної Ради. Одне, що погано, те, що мінімальна заробітна плата там була вісім шістсот вісімдесят вісім, а тут вони знизили на вісім шістсот сорок сім. Тобто сорок одну гривню зменшили. Ну, оце такі основні цифри я вам сказала. М, Будемо очікувати, що нам дасть державний бюджет, і будемо планувати, будемо працювати, вже працюємо над проектом бюджету на двадцять шостий рік. І тоді будемо приймати бюджет. Прошу пі-, е, сх-, м, це до відома, це с-, схвали, не схвалити, це просто до відома.
Зрозуміло? Голосуємо. Хто за, за схвалення? Проти, утримався. Схвалено. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Устинівської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок дев'ять сорок сім про бюджет Устинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Наталія Христинівна.
Да, дякую.
Будь ласка.
Що ми пропонуємо, які внесення зміни до бюджету на двадцять шостий, ну, на сьогоднішній день? Збільшити доходи бюджету Устинівської селищної територіальної громади на чотири мільйона п'ятсот сімдесят три тисячі шістсот три гривні, в тому числі загальний фонд чотири чотириста сімдесят п'ять сто три, спеціальний фонд, і, загальний фонд чотири чотириста сімдесят п'ять сто три, в тому числі за рахунок коштів перевиконання дохідної частини один мільйон шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч сто три гривні.
Я на сесії не можу зробити.
За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти два мільйона вісімсот шістнадцять тисяч гривень.
Можна Ну, ти дерева Дивись, там стоїть помічники
Спеціальний фонд збільшити на дев'яносто вісім п'ятсот за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання, е, ос-, освітньої субвенції на підтримку особам з освітніми, особливими освітніми потребами.
Ну, ти
Видатки відповідно збільшити на чотири мільйона п'ятсот сімдесят три тисячі шістсот три гривні, загальний фонд чотири чотири мільйона двісті тисяч три гривні і спеціальний фонд триста сімдесят три шістсот тисяч гривень, триста сімдесят три тисячі шістсот гривень. За рахунок залучення коштів від перевиконання мільйон шістсот п'ятдесят дев'ять сто три, за рахунок так само субвенції, е, педагогічним працівникам дві вісімсот шістнадцять тисяч гривень і підтримка особливим освітнім потребам дев'ятсот вісім п'ятсот. Тепер більш конкретно, на які потреби плануємо викори-, використати кошти. Соціальний захист під програму, комплексну програму підтримки сімей загиблих дев'яносто дев'ять тисяч, при-, розказували попередньо. Центру надання соціальних послуг до Дня соціального працівника виділити кошти для надання премії соцпрацівникам в сумі двісті дев'ятнадцять тисяч сімдесят гривень. Це і перша, і друга стаття. І також для придбання оргтехніки п'ятдесят тисяч, також для терцентру. Галузь житлово-комунальне господарство. Під програму благоустрій виділити чотириста шістнадцять і шість тисяч гривень фінансова підтримка комунальнику. Заробітна плата. Закриваємо серпень і даємо аванс на вересень. Під придб-, е, також для придбання обладнання інвер-, інвентарю для проведення благоустрою громади виділити дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч. Оплата послуг по висвітленню роботи, е, житлово-комунального господарства двадцять тисяч трудовими Устинівщина. Культура. Для проведення дня похилого ви-, е, похилого віку виділити п'ятдесят тисяч гривень. Галузь освіта. Чули, що відповідно до постанови дванадцять вісімдесят шість, е, прийшла, е, субвенція два мільйона вісімсот шістнадцять тисяч. Відповідно, ми з місцевого бюджету додаємо сто один і п'ять тисяч гривень. І так само, що субвенція з державного бюджету на освітні потреби дев'яносто вісім і п'ять. Галузь ор-, органи місцевого самоврядування виділити сто десять тисяч для придбання оргтехніки, а саме камери і комп'ютери. Субвенції. Під програму надзвичайних ситуацій виділити двісті сорок тисяч субвенцій для придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту приміщення гаражу, е, Д Р П Ч номер один, пожежна частина, власними силами будуть робити. Також під програму соціально-економічного розвитку для бюджету Знам'янської міської ради виділити субвенцію в розмірі двісті п'ятдесят тисяч на, для ліквідації наслідків, спричиненої збройною агресією Російської Федерації. Це на що виділялись кошти. Далі ми зробили великий аналіз і, м, подивились, де в кого які є лишки, і за рахунок, м, ну, перерозподілу. А саме соціальний захист Е, н- кошти на заробітну плату лікарям, і не, навіть не лікарям, а ФАПам, працівникам ФАПів. І медикаменти лікаря, е, ФАП, на ФАПи двісті десять тисяч гривень, на медикаменти сто двадцять п'ять тисяч гривень. Взяти ці кошти із комплексної програми «Ветеран» е, в зв'язку з тим, що немає звернень для надгробків. Я, м, Залишок коштів первинки направити на лікарню. Первинка вже в нас закінчила, ну, практично закінчила свою реорганізацію, і там залишилось п'ятдесят дев'ять і одна тисяча гривень. Ми для того, щоб вони здали ліквід-баланс, повинні забрати залишки коштів і направити на, також на лікарню, на електроенергію і на палети. Соцзахист. У зв'язку з економією коштів на поточні видатки направити кошти на капітальні видатки, а саме придбання стільців і столів сімнадцять тисяч шістсот. Дозволити, просимо дозволити перерозподіл коштів Ж К Г, а саме для придбання пресу, що презентували. Дитячий садочок. У зв'язку з економією коштів після проведення тендеру по вугіллю сто двадцять п'ять і шість тисяч гривень перенаправити кошти на заробітну плату сто десять і вісім вихователям та для при-, е, для придбання новорічних подарунків чотирнадцять і вісім тисяч гривень. У мене все. Вибачте, що може
Питання є?
Питань багато.
Голосуємо.
Ну.
багато.
Хто за? Проти, утримався. Розглянуто, затверджено. Пропозиція затвердити всі проекти рішення одним голосом. За, проти, утримався. Дякую за увагу. Комісія завершена.